Перші пішли. П'ятеро призовників із Нововолинська поїхали сьогодні у навчальні частини проходити службу в Збройних силах України. Уперше в дорогу юнаків відправляли урочисто. Денисові 26 років, він призовник. Сьогодні настала і його пора йти до українського війська. Поки рідні хвилюються, тупцюючи на подвір'ї військкомату, хлопець очікує на свій військовий квиток. Попри помітне хвилювання, запевняє, до служби готовий.
Як завжди, нормальний настрій, як на роботу. Такі зараз часи, що треба йти.
Перед відправленням традиційний інструктаж.
Ми з сьогоднішнього дня у вас пішла служба.
Військовий комісар Олександр Плужник майбутнім військовослужбовцям розповідає про те, як проходитимуть навчання та налаштовує на службу. Згідно з указом президента, ці хлопці-строковики перебуватимуть у війську довше за своїх попередників – 18 місяців. Ті, хто мають вищу освіту, служитимуть рік. До зони проведення антитерористичної операції молодим воякам поки зась, хіба що за власним бажанням. Потому військовий комісар вручає призовникам військові квитки, бажає щасливої дороги, бо ж за кілька хвилин вони сядуть в автобус і поїдуть до навчальних підрозділів.
Підлягає призову весною 2016 року десь близько 700 чоловік. З них викликалися всі на медичну комісію. Зараз вже проходять з 5 травня, почалися призовні комісії, згідно яких в 5 чоловік сьогодні ми першу команду відправляємо на обласний збірний пункт, і вони їдуть служити в Збройні Сили України в навчальні підрозділи. По поводу явки в військовий комісаріат, на жаль, дуже багато людей не розуміє. Хотілося б довести до них вимоги закону про військову обов'язкову військову службу, там, де вони чітко знають, що коли отримав повістку, розписався з ній, повинен з'явитись в військкомат. Але ж ніхто не читає, що там другим пунктом в цій же статті написано, що після виходу указу президента і призовник з будь-яких причин не отримав повістку, повинен в 10-денний термін з'явитись в військовий комісаріат. Якщо ці люди це не зроблять, значить після того вони будуть притягуватись до адмінвідповідальності згідно законодавства. Якщо ми хочемо жити в незалежній державі Україна, вибрали той шлях, який ми хотіли, європейський шлях, так ми повинні ці принципи захищати. Для цього ці хлопці, які повинні прийти і свій громадянський обов'язок, скажімо так, виконати.
Перед далекою дорогою благословення настоятель Святодухівського храму Нововолинська отець Стефан Фульмес служить молебень. Перед відправленням священнослужитель дає і свої настанови майбутнім воякам. І найголовніше побажання, аби зброю доводилося використовувати лише в навчанні і аж ніяк не в бою.
Ця служба, на яку ви вирушаєте, на перший погляд, в сьогоднішній день є легкою, можливо, допоможе вам змужніти, допоможе вам по мірі можливості На тій стежині ваших випробувань виявити свої сили, і одночасно сьогодні ви покликані для цього, щоб відродити наше українське військо, яке, на превеликий жаль, у свій певний час було розформоване, і в нелегкий час ви покликані для цього, щоб бути в обороні нашої рідної української землі і берегти мир і спокій, незалежність нашої української держави.
Прощання з рідними, материнські сльози і міцні батьківські обійми. Із невеличкими пакунками призовники вмощуються в автобус. В обласному збірному пункті Волині їм видадуть військову форму, харчі і відправлять в навчальні підрозділи. А через 1,5 року ми чекатимемо їх знову вдома. І дякуємо за сміливість.